Маємо у нашій студії представника Національної поліції України, а саме начальника управління патрульної поліції у Львівській області Андрія Крутня. Доброго вечора, пане Андрію.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Патрульні поліцейські із Львівщини залучені до операції на Херсонщині?
На сьогоднішній день ні, але ми готові до виконання завдань на території Херсонської області. У мене нещодавно був дзвінок, телефонна розмова з моїм колегою з Херсона, і я запевнив його, що у разі того, якщо буде потрібна наша допомога, ми готові її надати.
Угу. Ці випадки для запобігання мародерства – це складна робота для поліцейських?
Звичайно. Звичайно, тому що вона потребує в першу чергу сил і засобів, і ми розуміємо масштаби катастрофи, то ви розумієте, що це робота 24/7.
А ще й в таких умовах, коли треба плавати на човнах? Зараз збільшиться потік внутрішніх біженців із Херсонщини, попри те, що люди не хочуть виїжджати із регіону, але ситуація виглядає на таку, яка змусить людей частину їх покинути, і Львівщина готова прийняти, Львів зокрема. Які додаткові повноваження на патрульних поліцейських покладаються у цій ситуації, коли людей треба прийняти, зустріти, поселити, організувати навіть їхнє безпечне перебування на Львівщині?
Жодних додаткових якихось повноважень не покладається, ми виконуємо всі ті завдання, котрі передбачені чинним законодавством, і знову ж таки ми готові, у разі того, якщо потрібна буде наша допомога, надати цю допомогу. На жаль, ми вже в своїй практиці маємо такий досвід, і ми розуміємо масштаби, ми розуміємо проблематику і готові до виконання поставлених завдань.
Ірина сказала, що зараз збільшиться кількість біженців. А питання таке, чи дозволено людям, наприклад, які зустрічають внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини чи з інших регіонів, виїжджати на вокзал під час комендантської години? Які алгоритми дій? Тому що насправді всіх нас є багато знайомих в тій чи іншій області, і всі ми хочемо допомогти їм.
Що стосується алгоритму дії, звичайно, що перебування в комендантську годину – це є певний запобігання того, щоб особи, котрі можуть дестабілізовувати ситуацію в країні, вони не могли скористатися цим нічним часом. А ми розуміємо, що є так звана крайня необхідність, коли потрібно вжити всіх належних заходів для того, щоб зустріти внутрішньо переміщених осіб і розселити, до прикладу. І всі це знають, всі проінформовані, і основне завдання – максимально сприяти. Знову ж таки, хотілося б звернути увагу на тих, хто хоче завуалювати свої благі наміри під вчинення інших, в тому числі кримінальних правопорушень. Ми працюємо з кожною особою такою, перевіряємо і будемо знову ж таки встановлювати наміри перебування особи в таку комендантську годину. Але знову ж таки хотілося б наголосити, комендантська година для того і введена, щоб її не порушувати, тому що збільшення кількості людей на вулицях не це набагато більше роботи для працівників поліції для того, щоб виявити осіб, котрі можуть дестабілізовувати ситуацію в Україні.
Так, все-таки, щоб правильно донести інформацію до наших глядачів. Коли, наприклад, приїжджають особи на вокзал під час комендантської години, я так розумію, що є відповідні таксі, є відповідні служби, яких можна попросити завести ту чи іншу людину в потрібне місце, або звернутися за перепусткою під час комендантської години. Вірно я зрозуміла, чи як?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день один єдиним компетентним органом, хто надає дозвіл перебування комендантської години, є Львівська військова адміністрація, і тому там є відповідне спеціалізоване управління, котре займається такими питаннями. І у разі того, якщо буде це масове, до прикладу, приїзд таких осіб внутрішньо переміщених, цей процес буде зорганізований, звичайно, що будуть працювати відповідні служби, де будуть мати відповідний список і відповідний список зустрічаючих.
Цю перемогу, яку ми всі зараз так виборюємо, це все заради наших дітей, в тому числі, погодьтеся, заради нашого майбутнього. І от статистика каже, що влітку якраз збільшується кількість ДТП за участю дітей. Ми цю тему піднімаємо для того, аби зараз батькам звернути на це увагу і щоб ви дали свої рекомендації. Очевидно, що це пов'язано і з канікулами, і з тим, що вони довший час перебувають на вулицю, збільшена тривалість доби, тобто світлова тривалість доби. Які поліція здійснює заходи, аби убезпечити наших дітей? На що батькам звертати увагу?
Звичайно, що ми, як працівники патрульної поліції, ми максимально працюємо із нашими дітьми, але все ж таки для того, щоб зрозуміти всю картину, яка відбувається на вуличній мережі, потрібно звернутися до статистичної інформації, хоча не зовсім люблю до цього звертатися, тому що насправді цифри є жахливі. На сьогоднішній день на території області сталося 158 дорожньо-транспортних пригод за участі дітей, яких, на жаль, 142 дитини травмувалося і, на жаль, 7 загинуло.
Це за який період?
Це за який період?
Це період з січня по травень 2023 року.
Це за ці місяці тільки, так?
Тільки за ці місяці, і це в порівнянні із 2022 роком ми маємо певний ріст. І тому ми розуміємо проблематику, як працювати потрібно з дітьми, як обговорювати тематику сфери безпеки дорожнього руху, як доносити, що важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Зрозуміло, що ми не говоримо про винуватість дітей у дорожньо-транспортних пригодах, тому що вони все ж таки стали заручниками того, що хтось із водіїв порушив правила дорожнього руху, в результаті чого вони отримали тілесні ушкодження і, на жаль, маємо факти, коли загинули. Але ми працюємо в цьому напрямку. У нас є відділ зв'язків з громадськістю, у нас є шкільні офіцери, які на сьогоднішній день, в цей же звітний період, більше сотні шкіл відвідали, де ми розповідаємо про що таке правила дорожнього руху. Намагаємося в формі ігор донести до них, що таке правила дорожнього руху, і таким чином убезпечити їх від можливих непоправних наслідків. Зрозуміло, що одна справа, коли ми працюємо із дітьми, ми також не забуваємо оминути і батьків, тому що ми розуміємо, що зараз навчання підходить до свого завершення. Ми розуміємо про те, що діти не будуть в цей період у школах, і в них в цей період буде більше часу. Тому, звичайно, хотілося звернутися до батьків про те, щоб вони більше часу приділяли для своїх дітей і розуміли, де вони знаходяться, де вони грають, тому що інколи вони обирають місця не зовсім такі, які необхідні в цьому випадку. Це проїзна частина, де, на жаль, може бути просто виїзд транспортного засобу, в результаті чого, на жаль, може бути наїзд дитину. Шкільні офіцери, відвідуючи школи, вони працюють із педагогом. Ми розуміємо проблематику, які є діти, які є проблеми, як їх потрібно донести. І це не тільки стосується сфери безпеки дорожнього руху, це стосується усієї проблематики, в тому числі і булінгу, але основа – це те, щоб зберегти життя і здоров'я наших дітей.
Ви самі підвели до теми булінгу, не я вас питала. Шкільні офіцери, вони здійснюють такі раптові виїзди в двори, наприклад, в мікрорайонах, де під час літніх канікул концентрація дітей на один квадратний метр збільшується в рази, і можна спостерігати різні ситуації між ними.
Насправді я не зачепив цю тематику. Насправді ця тематика є однією із основних, і щоденно, і навіть сьогодні ми здійснювали такі виїзди, тому що в нас є певне планування. Ми розуміємо, куди ми, в яку школу ми поїдемо, тому що насправді багато шкіл затребують того, щоб приїжджали шкільні офіцери поліції, але ми розуміємо, що це не має обходитися тільки якимись офіційними виїздами. Ми розуміємо, що ми намагаємося заїжджати у двори, де є діти, і просто підійти поспілкуватися.
Раптово.
Раптово просто прийти поспілкуватися, але раптовість це не означає, що ми забігаємо і починаємо перевіряти. Ні, ми розуміємо, і шкільний відділ зв'язків з громадськістю, де працюють шкільні офіцери поліції, в тому числі не тільки вони, а й просто патрульні поліцейські, вони розуміють, хто така дитина. Вони знають, як підійти, вони знають, як спілкуватися, вони знають, які знайти правильні слова для того, щоб достукатися до дитини. І це не тільки відбувається шкільними офіцерами, це відбувається кожен день такі бесіди. І навіть у нас багато є таких кумедних, курйозних ситуацій, де насправді діти, ми там даруємо і шеврони, і спілкуємося, і діти вже діти, а можна там в автомобіль, і вже діти, вже повинно, вже треба їхати десь працювати, щось робити в сфері безпеки дорожнього руху, але повен автомобіль дітей, і ми, звичайно, спілкуємося з ними, тому що через спілкування ми доносимо основну тематику, для чого і ми, в принципі, надаємо поліцейські послуги.
Ай, то надихає.
Головне, щоб ви цих дітей по ночах не збирали, бо у мене знайомі, які мешкають в одному із спальних мікрорайонів міста Львова, постійно нарікають на те, що друга-третя ночі підлітки збираються під вікнами і влаштовують гучні гуляння. І я так розумію, що такі повідомлення до поліцейських ледве не щодня надходять, і вам доводиться із ними також собі давати раду.
Що стосується гучних гулянь, я не пам'ятаю, щоб останній раз хтось телефонував на лінію 102 і казав, що саме підлітки збираються і проводять так звані гучні гуляння поблизу вікон, тому що всі розуміють, і вони скоріше за все розуміють, що якщо вони це будуть робити під вікнами, вони відразу отримують дзвінок на лінію 102 і відразу прибуде екіпаж патрульної поліції. Чи виявляємо ми підлітків під час комендантської години? На жаль, так. На жаль, виявляємо, спілкуємося не тільки з ними, спілкуємося і з їхніми батьками, чому саме дитина перебуває в цей час. І багато зусиль саме в цьому напрямку ми прикладаємо для того, щоб донести цю інформацію. Ми розуміємо певні сім'ї, ми розуміємо проблематику цих певних сімей, ми розуміємо цих дітей, котрих ми виявляємо, але цю всю інформацію ми опрацьовуємо і передаємо для відповідних служб, для того, щоб були певні заходи реагування.
Так що бути точними, як людина, яка мешкає біля дитячого майданчика, і теж бачу дуже багато різного. Тобто ми можемо звертатися на 102 і говорити, наприклад, там і денні виїзди, що ви можете приїхати і там поспілкуватися з дітьми на ту чи іншу тему, скажу так.
Ну, дивіться, відділ зв'язків з громадськістю – це окремий орган, який працює в цьому напрямку. Якщо ви здійснюєте повідомлення на лінію 102 і повідомити про те, що там є діти, потрібно під'їхати, це, скажімо, не зовсім компетенція лінійних працівників, тому що їх основне завдання,
Тому що бути точним, куди мають дзвонити, наприклад, наші глядачі, які чують, там, що там діти люблять і ображати. Ну, погодьтеся, діти зараз і жорстокі можуть бути.
якщо є вже питання, яке може бути розглядатися як правопорушення, звичайно, це лінія 102. Але якщо це стосується поспілкуватися, це відбувається, коли під час спонтанних перевірок, коли наші екіпажі патрулюють зони патрулювання, мають відповідні, і вони заїжджають.
Тоді це відділ зв'язків з громадськістю.
Звичайно, відділ зв'язків з громадськістю, тому що все ж таки лінія 102, вона для того і передбачена, щоб ми надавали поліцейські свої послуги в сфері безпеки дорожнього руху і сфері охорони громадського порядку.
Маємо ще кілька питань про ДТП, але щоб закрити питання із дітьми.
Я то я хотіла почути.
Шкільні табори, не шкільні, а не лише шкільні, перепрошую, табори, а й інші табори, які організовують на території області. Повноваження патрульної поліції, які там і чи ви стежите за безпекою перебування дітей?
В нас є відповідні зони оперативного реагування, в нас є, відповідно до нашого положення управління патрульної поліції, визначені завдання, і воно не передбачає того, щоб ми виїжджали, до прикладу, в літній табір і здійснювали цілодобове забезпечення безпеки дорожнього руху і охорони громадського порядку. Для того є табір, він певним чином організовує побут дітей, і він певним чином організовує безпеку дітей. Що стосується, чи ми виїжджаємо і будемо виїжджати, до прикладу, до літніх таборів, так, ми це на постійній основі робимо, і ми будемо продовжувати це робити.
Угу. У нашому місті багато внутрішньо переміщених осіб, людей, які, погодьтесь, ну, не знають міста, розмітки, того чи іншого знаку. В такому випадку ДТП не за участі дітей, а в цілому побільшало зараз. І чи є якісь роз'яснювальні роботи з цими людьми?
На жаль, знову ж таки мусимо констатувати, що в нас є збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод, як із механічними наслідками, матеріальними збитками, так і дорожньо-транспортних пригод з травмованими. Ми маємо певне зменшення тяжкості дорожньо-транспортних пригод за звітний період, який я вказував, січень по травень місяць, ми маємо меншу кількість загиблих людей, але знову ж таки, це не залежить від того, чи особа знає чи не знає розмітки, це залежить від того, чи особа знає правила дорожнього руху і чи особа дотримується правила, водій, котрий керує транспортним засобом, дотримується правил дорожнього руху. Але, на жаль, ми маємо зараз констатувати, що найбільша тяжкість дорожньо-транспортних пригод – це Перевищення безпечної швидкості, перевищення швидкості, пішоходи. І, на жаль, ми зараз констатуємо, що збільшилась кількість тяжкості дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів. Що ми робимо? Звичайно, що ми реагуємо на всі ці категорії. Один із засобів – це якраз застосування заходів адміністративної відповідальності, ну, до прикладу, пішоходи. Ми маємо на сьогоднішній день основні кількість загиблих 34%, це якщо взяти, на жаль, з 82 загиблих з початку року, 34% це є якраз пішоходи. Ми профілактуємо, ми застосовуємо всі наші превентивні заходи, в тому числі і з розміщенням відповідної інформації, але, на жаль, ми бачимо, що все ж таки пішоходи не дотримуються правил дорожнього руху і переходять проїжджу частину на основному місці. З початку року ми зафіксували вже більше як 7300 таких фактів вчинення адміністративних правопорушень. Це означає про те, що ми реагуємо на таку категорію учасників дорожнього руху і в подальшому будемо реагувати, тому що ми розуміємо.
Ну, зазвичай багато разів закривалися очі на пішоходів, яких переходили не в такому місці. Єдина людина, яку я знаю, кого оштрафували, це мій чоловік, який чесно заплатив, хотів скоротити, більше не хоче. Це дає свої результати. Чому так почали більше на це звертати увагу? Через статистику?
Все дуже просто. Арифметика. Дивіться, якщо взяти, наприклад, у нас пройшло півроку і 7300 адміністративних матеріалів, можна поділити, скільки в день притягується пішоходів до відповідальності. Але ви правильно сказали, статистика. Ми розуміємо, ми вивчаємо детермінанти, причини та умови виникнення дорожньо-транспортних пригод. І приходимо аналіз. У нас в управлінні патрульної поліції у Львівській області є відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, який на виконання своїх повноважень проводить відповідний цей місячний. Ось, подивіться, який у мене цей аналіз величезний лежить, і ми всі фактори якраз продивимося. І ми бачимо, що саме порушення правил дорожнього руху пішоходами є один із фактів, які впливають на тяжкість дорожньо-транспортних пригод і фактів, які потрібно звертати увагу. Звертання увагу через соціальні мережі. Ми зараз з вами спілкуємося, ми певні факти превентивні здійснюємо, профілактичні, але в тому числі на патрульну поліцію покладені відповідні обов'язки і можливості притягнення до адміністративної відповідальності. Тому на такі ми звертаємо увагу.
Тобто, якщо у нас є камери на дорогах, які фіксують перевищення швидкості водіями, то можна і очікувати на камери біля пішохідних переходів, які можуть розпізнавати обличчя і штрафувати людей за невідповідні переходження вулиць у не тих чи інших місцях.
Насправді це трішки, мабуть, не на часі, я би так сказав би, тому що технічні можливості, в тому числі прив'язки до розпізнавання обличчя, це, мабуть, десь, я би, звичайно, хотів би, щоб так і було, але, на жаль, поки такого немає.
Будемо спостерігати за цією ситуацією.
Пане Андрію,
Ми мусимо перерватися, тому що ворог не спить. У нас повітряна тривога. Ми, відповідно до нашої інструкції, переходимо в укриття.